У всіх бізнесів однакові проблеми. Херню ви робите.
Мені похуй, я роблю.
10 мільйонів людей виїхали з України, ринок сильно звузився. Бачення змінилось. Для українського суспільства це ну просто супер. Я заплатив 500, навчився заробляти 2 на місяць. Прикольно.
Ви займаєтесь, може, з якимось психологом?
Займаюся.
Чітко.
Але це дорого.
Над енергією є якісь штуки там.
Але сильно не прокачаєш.
Да.
Нащо для цього ментор?
Недостатньо знань, що робити далі.
Які точно дії не потрібно робити.
Дуже багато поганих курсів.
Або нуль, або ну, 3 копійки буду давати, взаємодіяти з людьми, котрі тебе зжирають.
А якщо це якийсь опонент по роботі?
Якщо ми на поганий ринок поставимо суперпідприємця, він не буде заробляти.
Кожен наставник, кожен ментор, у кожного свій запуск,
Всі наші прориви були після якихось навчань.
20-30 тисяч зарплата СММника за один проект.
але ви займаєтесь тим самим, чим займались раніше. Що вам розповідають на навчаннях? Як ви взагалі ставитесь до ринку Інстаграм, інфобізнесу України? Мені здається, на мою думку, за останній рік, я рік тому думав, що його багато. За останній рік це просто треш. Кожен фахівець, ти гортаєш, кожен наставник, кожен ментор, у кожного свій запуск. Я шукав СММника на роботу, це був такий треш.
Да, ми теж не зможемо.
Всі наставники присилають резюме, я дивлюсь, та come on. Хтось на випробувальний термін заходить, вони не вміють працювати зовсім, наставники курси свої запускають.
Да. У нас те саме, 20-30 тисяч зарплата СММника за один проект, за котрий я плачу. В нас проблема з тестовими завданнями, вони не можуть їх зробити.
Так, причому вони непогано заробляють. Прикол в тому, що вони на своїх запусках, наставництвах непогано заробляють, тому вони не йдуть на роботу.
Знаєш, я добре до цього відношусь, тому що так, зараз ринок зелений, дуже багато поганих курсів, дуже багато пустишок, але мені подобається, що в нас блогери і оці всі експерти, вони привчають молодих людей навчатися. Вони генерують їм звичку, вони кажуть, що навчатися модно. А наш принцип з Льошею, що якщо ти хочеш заробляти гроші, треба навчатись заробляти гроші. І всі наші прориви були після якихось навчань і наставництва. От, і я вважаю, що для українського суспільства це ну просто супер. Не якийсь там курс, а навичка навчатись. Тому що, так, дійсно, людина може пройде 3 поганих курси. Ну, можливо, вона вже не захоче навчатись. Але якщо вона пройде нормальні, ну хоч один нормальний, вона зрозуміє, клас! Я заплатив 500, навчився заробляти 2 на місяць. Прикольно. І починає навчатися далі. І от це, я вважаю, буде дуже сильно бустити ринок українського підприємництва.
У вас вчора був слайд про навчання, яке ви проходили. Ну, там декілька фоток, отак було. Яке останнє ви проходили навчання?
А ми зараз йдемо на навчання.
Да? Розкажіть.
Да.
Через 2 тижні.
Через 2 тижні.
На наставництво за
Можете сказати, скільки коштує?
15 тисяч доларів.
15 тисяч доларів.
Це українець який?
Це дешевий пакет. <laughs> Ми взяли дешевий пакет.
Да, українець.
Не потягнули?
Ну, ми порахували, що <laughs> наш жид зсередини сказав, що треба брати саме цей пакет.
<laughs> Ми порахували.
Можете розповісти, хто це?
Я б не розповідав.
Да. Ну ми...
Що, рекламу робити на кожному інтерв'ю?
Да.
Та чому цікаво?
Та ну, блядь, він нам не платить за цю рекламу.
Ну, вам він дасть класне навчання. Тут не так багато переглядів, це не ваш інстаграм.
Ну да, ладно, обріжемо. До Андрія Пивоварова.
Реально?
Да? Ну, дивись, ми заробляли 300 тисяч гривень товарообігу, пішли до нього.
Ще ви там були кілька разів.
Ми купляли стратсесії.
Нещодавно
Ні, ми купляли стратсесії під час свого зростання. Ну, взагалі, все, що капітал там, котрий в нас є, в цей період часу, коли ми накачували себе, ну там, приходили до кожного етапу, ми купляли стратсесії і ми зростали. І, ну, є різні там відгуки, але
Нам Андрій дуже подобається.
нам дуже заходить. Ми спробували дуже багато різних модераторів, наставників, консалтів, але не всі нам заходять.
В нього,
Хочу з вами на цю тему поговорити, мені самому дуже цікаво. У мене зараз бізнес-задвіж, він непогано генерує, там офлайн напрям, онлайн напрям, бізнес-клуб, івенти, вся фігня. І ми якось досить швидко зростаємо, до цього етапу швидко дійшли і хочемо провести стратсесію. Команда зростає, там вже наймаються люди. І я от зараз на тому етапі, коли я обираю ментора, який нам проведе стратсесію, це план на наступний рік. Розкажіть взагалі, будь ласка, що таке стратсесія, як вона відбувається, як підійти до вибору ментора?
Стратсесія – це невід'ємна частина регулярного менеджменту бізнесу. Ну, тобто, в тебе є ж недільні наради або місячні наради.
Угу.
Стратсесія – це така ж нарада просто про більш стратегічне планування.
коли ти думаєш, на що буде наступного місяця, коли ти думаєш, що буде наступні півроку або рік. Ну, в залежності від того, який в тебе горизонт планування.
Да. Або квартал. Або квартал. Стратсесія – це формат, коли збирається команда топів. Ну, або там, якщо невеличка команда, то вся збирається. І відбувається планування і відповідь на питання. А що в нас було минулого в періоді, да? Ми розбираємо дуже детально і аналізуємо минулий спринт, ну, наприклад, півроку. Що такого відбулося? Які були прориви? Які були ключові дії за ці півроку? І що було поганого? І задача першим кроком – це проаналізувати минуле і найліпші практики забрати в майбутнє, найгірші зробити висновки, згенерувати гіпотези і змінити в майбутньому.
Нащо для цього ментор?
Ти заангажований, ти знаходишся всередині своєї операційки і всередині свого бачення. І тобі не завжди вигідно піднімати якісь питання або генерувати якісь гіпотези, або...
Та ти навіть не думаєш просто про це. Те, що я вже сказав, це 5% стратсесії.
Да.
Там задача, щоб команда придумала, що вона буде робити півроку, і все це по цифрам прорахувала, ну, або 3 місяці. І є фасилітатори, які ведуть стратсесії, і вони просто як роботи. Ну, типа, зробіть таку вправу, зробіть таку вправу. Ну, вони просто ведуть нараду. Стратсесія – це нарада, на якій ти думаєш, що ти будеш робити наступні 3 місяці. Все. І там є механіка цієї наради. І вони є такі, як роботи, просто кажуть собі, що робити. А є Андрій, який бачить, який там проводить сотні цих стратсесій. Він бачить дуже багато великих бізнесів. У всіх бізнесів однакові проблеми. Ну, ми не унікальні, у нас з тобою однакові бізнес-процеси. І чим більше бізнес, тим більше він стає більш однаковим. Але є творчі рішення. Але є творчі рішення. Є от проривні рішення. Є... Ну, от, наприклад, з останнього. У нас була там думка. Ми хочемо запустити через автоворонку 4 продукти на українському ринку. І так само, як у нас продається продукт Instagram-підприємець, запустити ще на 3 навчання. Ми вже розробили план, ми вже найняли людей, реально вже найняли людей, коротше, там бабки все почали вкладати, вже там навіть перший продукт запустили, потім в нас стратсесія. І Андрій такий каже: херню ви робите. Ми такі: реально херню робимо? А ми цього не бачимо. Тому що ми ну, ти ж в кулі. Ну, ти теж робиш херню, але ти її не
Угу.
Не объяснил, почему херня.
бачиш. Ну, я і не хочу об'ясняти, чому херня.
До речі, у мене був випадок, коли я замовив консультацію одного також з відомих чуваків, коли запускав задвіж.
Я не хочу об'ясняти, чому херня.
Знаєте, що він сказав? Херню ти робиш. А я знаєш, що сказав? Мені похуй, я роблю. І вийшло те, що вийшло.
Буває і так. Буває і так. Це залежить від того, наскільки в нього точність дій, наскільки він розуміється, наскільки великий в нього досвід. Але ми погодились. Ну, не тупо, ми ж теж думали.
Угу.
Ми дискутували. Ми 4 години про одне питання дискутували. І ми погодились. І змінили, коротше, стратегію бізнесу. І от повністю бачення змінилось. І ось оце дуже круто. І от саме для цього Треба проводити стратсесії з дуже сильними підприємцями. І от, розумієш, тут дуже важливо не те, що Андрій сильний підприємець. Якщо ти підеш просто до сильного підприємця, ну це херня, це не спрацює. Спрацює, якщо ти підеш до підприємця, який виростив, типа, з об'єму прибутку 10 тисяч доларів до 200 тисяч доларів, там 100 компаній, який бачив всі ці процеси зсередини. Тому що Андрій бачив. І він розуміє, в якому бізнесі, які приймались рішення, в який час задля того, щоб зробити X3. Які бізнеси, за рахунок яких рішень росли,
Які точно дії не потрібно робити.
да, а які не працюють. І в нього є точність, він каже, ну це як ми розбираємось в інстаграмах, він розбирається вже в бізнесах побільше.
Чітко.
Але це дорого.
Ну, там десятка, 15, да?
Угу.
Знаємо, знаємо.
О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. 27 бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
Пацани, ви вдвох на кожен ефір, на кожен виступ, як вчора, ви взагалі в кімнату залітаєте, так дві енергії війшло в чат. Тупо, ну, ви коли з'являєтесь в кімнаті, в кімнаті багато енергії. Звідки вона у вас йде?
Ну, ми саме по собі такі, вона якби, вона завжди була.
Завжди були?
Вона завжди була у кожного. По окремості. І над енергією є якісь штуки там.
Але сильно не прокачаєш.
Да.
Це генетика.
Це ми просто такі, ми просто так живемо.
Бувають терміни, коли, ну, немає енергії. Більше дня, там, тиждень, місяць, рік.
Ні.
Ні?
Апатії ну, апатії якісь є, але є речі, котрі не влаштовують. Або бісять, або є тривожність. Є такі емоції, да? Але такого, що ти лежиш і ти не можеш встати з дивана, то...
Ну, це вже важкий випадок.
Ну, дивись, дивлячись, що таке немає енергії. У нас, коли немає енергії, її все одно більше, ніж у середньостатистичної людини.
Да.
Але ну, відносно нашого пікового рівня, звісно, буває. В мене це відбувається взимку, коли немає сонця. Я без сонця взагалі мені дуже погано. Я реально страждаю. І без друзів.
Ви займаєтесь, може, з якимось психологом, психотерапевтом, коучем, не знаю, по окремості.
Ну, я так.
Це регулярний якийсь психолог?
Чи там раз на рік, коли треба?
Ні, більше тоді регулярний. Я можу 2 місяці займатися, потім місяць пауза, а потім там ще місяцок. Але, ну, займаюсь. Займаюсь.
Це якось впливає на твій стан, на твою енергію?
Ну, це більше модератор, завдяки котрому я можу спокійно порозмовляти з собою і можу сам для себе озвучити якісь думки, інсайти і отримати якийсь зворотній зв'язок. На тему не бізнесу, на тему не бізнесу, на тему особистого життя, там, моїх якихось проявів і так далі.
Окей. А ти, Нікіт?
Останнього разу рік тому. Після цього не займався. Під це
Запит.
потрібен запит. Без запиту нема сенсу.
Просто займатися не потрібно. Ну, потрібно, типу, вирішувати якісь питання.
Я чому запитав? Тому що формула енергії, вона складається там харчування, рух, думки, повітря, воздух, ну там ще там 7 складових, да?
Да.
І менталочка одно з найважливіших рішень. Ну, зрозуміло, що харчування, спорт.
100%. 100%.
Як ви працюєте над менталочкою? Чи працюєте взагалі, або у вас все добре все життя?
Ми навчаємось. Коли ми, розумієш, мозок, він втрачає енергію, коли він б'ється, б'ється, б'ється. Ну, ти ж в бізнесі постійно генеруєш нові гіпотези, він б'ється, а вони, типу, не виходять. І ну, тобі стає погано. І він думає, ну я так помру, ми так помрем, <laughs> якщо ти будеш мене весь час так юзати, а ми не будемо мати результату, ну ти ж мене угробиш. Ось. І ця ситуація складається, коли в тебе недостатньо знань, що робити далі, і недостатня точність дій. І знаєш, от коли йдеш на якесь навчання, і в тебе інсайт, ти щось зрозумів, і одразу піднімається енергія, і одразу ти на цій енергії починаєш щось втілювати. І от просто ми нон-стоп навчаємось. Тупо нон-стоп.
А ще така штука, от не ментальність, а коли ти займаєшся не улюбленою справою, або в тебе в графіку твоєму дуже багато часу ти приділяєш тому, що тобі не подобається робити. Або робити щось в бізнесі, щось продавати, наприклад, там щось виготовляти, вести Інстаграм, або спілкуватися з деякими колегами по своїй роботі, співробітниками, котрі тобі бісять.
Вести Інстаграм.
І це зжирає енергію. І тут прямо робота над тим, щоб відрізати і шукати можливості відрізати і вийти з того, що тобі не подобається, і займатися лише тим, що подобається. І по-друге, це не взаємодіяти з людьми, котрі тебе зжирають.
А якщо це якийсь опонент по роботі, клієнт важливий?
А ми не спілкуємося з клієнтами.
З клієнтами ми спілкуємося з тими, з ким
Ну, наприклад.
Окей. Тоді в мене ще таке питання. Ви постійно навчаєтесь, завжди сплачуєте там десятки, 15, 20 тисяч доларів за навчання, але наш перший ефір з вами був роки 3-4 тому, ви зросли фінансово з тих пір, але ви займались тим самим, чим займаєтесь. Ви просували інсташопи плюс інфобізнес. Через рік у нас ще один ефір. Ви займаєтесь просуванням інсташопів інфобізнес, але краще. Там десь підкрутили, чомусь навчилися, вийшли на ремонт, стали працювати без офісу. Зараз ми спілкуємося, ви стали розумнішими, ви більше заробляєте, ви купляєте Porsche з салона, але ви займаєтесь тим самим, чим займались раніше. Що вам розповідають на навчаннях?
Тож треба закінчувати вже займатися тим, чим ми займаємось. Ну, якщо ми на поганий ринок поставимо суперпідприємця, він не буде заробляти. Переможе ринок.
Угу.
Якщо ми на офігенний ринок поставимо новачка, він буде заробляти, тому що переможе ринок. І ти розумієш, наскільки вузький ринок людей, які хочуть створити бізнес в Інстаграмі.
Да.
Якщо є от стільки новачків, їх з усіх боків всі жарять. Ну, дивись так, є отака кількість людей в Україні, які взагалі є і потенційно могли б купити. Але з них отака кількість хоче взагалі-то хоч щось робити в житті.
Ось така кількість людей, які хочуть заробляти. Тут важливо, що ви продаєте. Ви продаєте людям, хочу вирватися з цієї роботи і почати заробляти.
Да.
Їх багато.
Тобто спочатку є всі люди, потім які хочуть заробляти, а потім які хочуть заробляти саме в Інстаграмі.
Угу.
І це лише українська аудиторія, причому що 10 мільйонів людей виїхали з України, які заробляли.
Угу.
І ринок сильно звузився. І зараз, ну, ти знаєш, навіть складно знайти ринки, на яких ситуація буде гірша. І, ну, зрозуміло, що просто в нас вже дуже велика, якби, ну, махіна, вона розкрутилась, і вона їде навіть на цьому ринку, вона їде.
Яка їде, її вже зупинити. Угу.
Однакові дії на різних ринках дають в 10 разів різний результат.
Угу.
Ми в пошуках. Ми відкриті і ми в пошуках нових гіпотез. В нас є свої якісь критерії, бачення, да, чим би ви хотіли займатися, що нам подобається, як ми це бачимо. Ми шукаємо ринки, ми шукаємо гіпотези, ми спілкуємося, ми не торопимось. В нас нема задачі там зайти в 3-5 проєктів там по $2000 прибутку, або зайти в проєкт, розуміючи, в котрий ти не зможеш давати нормально фокусу, і ця вся штука, ну, якби або нуль, або, ну, 3 копійки буде давати. І ми ну, здраво оцінюємо і шукаємо конфігурації. Щось тестуємо, щось не вдається. Але, ну, точно гонки в швидкості, що там третю компанію, наприклад, відкрити, Ну, такого нема. Тут необхідна точність. Не, навіть, мені здається, навіть не кількість спроб, а повинна бути точність. І мені здається, що потрібно 7 разів відміряти, один раз відрізати.
Угу.
І піти туди вже з ресурсом, з фокусом. І ми ж коли створювати бізнес зараз будемо, ми ж одразу думаємо про масштаб, ми не думаємо, як на ньому 10 або 15 тисяч доларів почати заробляти. Ми думаємо уже категорію, <clears throat> яка повинна бути конфігурація, який должен бути ресурс для того, щоб цей бізнес там приносив 100 тисяч доларів. Або 200, або 300. А чи є там такий ринок? А яка команда? А скільки інвестицій для цього потрібно? А які контакти для цього потрібні? І зразу йде питання, бачення туди. І можна ж залетіти в дуже багато дешевих тем якихось, але
Розумію.
що би що.
Ми зараз з вами спілкуємося, поки вийде подкаст, вже буде останній місяць, я думаю, 23-го року. Я впевнений, що ви такі хлопці, що вже, мабуть, накидали план на 24-й, або хоч уявляєте, що ви будете робити наступний рік. Які плани?
Ми не дуже планували ще 24-й рік.
Ну, є бачення.
Є бачення в рамках аудиторії, з котрою ми хочемо працювати, але
Ну, дивись, в рамках агенції нам треба 400 клієнтів, і нам треба запустити ще одну послугу і досягти в ній хоча б 100 клієнтів. В рамках... І ще бажано хоча б деякі послуги вивести за кордон. Хочу заробляти в валюті.
Угу.
От. І в рамках навчання є бачення, які ми продукти хочемо запускати не для новачків. Ще там точного... Ну, там, чи...
ми тестуємо зараз, ми шукаємо формати, точно ми це будемо робити, ми вже дуже багато кроків для цього робимо, вже процеси запущені, форму точно кінцево не знаємо, але точно це буде бачення, що ми будемо відходити від аудиторії нулячків і переходити в аудиторію більше вже, котра щось має, щось заробляє.
Ми думаємо. Ну, я думаю, наприклад, типу, продукт з відділу продажів. Ну, це дуже вузький, ну, я маю на увазі, коротше, хочемо зробити масовий продукт для людей, які заробляють $3000 і яким просто потрібно почати будувати бізнес і вийти з 3 на 20.
Угу. Наприклад, саму свою улюблену аудиторію захопити.
Да.
Окей, дякую, хлопці. Я думаю, що ми з вами по традиції словимося ще на стрім, ще на ефір через рік і поспілкуємося про те, що у вас вийшло. З вами, як завжди, дуже цікаво, особисто мені, думаю, глядачам також. Дякую вам.
Дякую тобі. Мені дуже сподобалось.
Дякую.
Ти такий класний інтерв'юєр. Реально, такі і питання класні. І взагалі дуже приємний діалог. Красавчик.
Бач, без підготовки, без нічого на ходу. Просто з вами цікаво спілкуватися.
Да, і такі теми, такі от питання, типа, Навіть цікаво почути свою відповідь на ці питання, тому що не очікуєш, ну, не задумуєшся про ці питання. Це дуже прикольно, красавчик.